Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами я, Натусік, і сьогодні у нас буде розпаковочка, новиночка від Gotz, моєї дівчинки Свеньї. Цього року Gotz нас порадувала новиночками. Це Мара, Грета, Свенья, потім Маріна із маленьких Little Kids. І ну, чим хорош, ну, добре, що їх не довелося дуже довго чекати. Вони прийшли досить швидко, тобто вже в лютому ми отримали свої новиночки. Це Мару, Свенью і Грету, а також Ханну новеньку. А, от. Але особисто моя лялечка це Свенья. Я не знаю, наскільки там довгим буде відео, але все ж таки я хочу її показати, поділитися з вами. Вийшов чудовий ролик у Лесі. Але я хочу з вами розпакувати свою лялечку. Мені хотілося її розпакувати одразу, як я її забрала, але їй довелось трошки почекати, тому що, ну, тому що мені, я, я хочу її розпакувати з вами. Тому давайте. <clears throat> Це наша Свенья. Так, мій Степан мені зовсім знову підказує. От. І звичайна коробочка Gotz Happy Kids, це лялечка п'ятдесят сантиметрів. Так, ну що, відкриваємо. У мене ж тут, як завжди, лялечку я достану, але відкручувати, мабуть, буду разом з вами. Ось сама. О, мене, як завжди, повипадало щось, це каталоги. Так, ну що ж, ось вона, наша Свенья, наша чудова дівчинка. Е, і зараз я її буду відкручувати. Я її відкручу, тому що е, оце це все я поки повідкручую своїми нігтями, е, то це трохи, ну, пройде час. Вона дуже чудова. Привіт, привіт.
Так, ось вийшла наша дівчинка з коробочки. Ой, ніжки перекрутились. Наша Свеня. Чудова. Я в мене завжди, я поки е, дістану її з коробки. Так, так, пишемо її. Не так.
Поки достану її з коробочки, а, то це прям ціле діло у мене. Так, ну що, давайте знайомитися з нею поближче. Так, ти така гарна, як завжди, пасмо пришите до одягу, ми його зараз обережно витягнемо. Ось тут. Е, так, сертифікатик якості на місці. Е, зараз мені подобається, щоб не красились ручки. Ну, я так собі думаю, щоб не красились, їх роблять в таку бумагу. Так. Е, фірмова шильдочка. Так, зараз ми знімемо їй. О, ого! Ця велика, там трошки, а тут прям замотана. Дивіться, бачите, як а, замотана рука. Ну, взагалі я такий любитель робити все шиворот на виворот, бо краще зняти з неї верхнє по типу пальто, бо тренчем це не назвеш. Це більш все-таки схоже таке, як на пальто. Просто що тканина така, як котон. От на джинс. О, Господи. Боже мой, це ж треба так закрутити <laughs> ці ручки. А, і все одно все не зняла. Так. Ну, давайте на неї дивитись поближче. Ось така дівчинка. А, в неї е, сірі очі, але я б, мабуть, сказала, що вони не просто сірі. Я не знаю, як у вас, моя камера передає добре. Вони а, такі сіро-коричнево-зелені, мабуть. Їх не можна назвати сірими повністю. Все ж таки це більш, мабуть, коричневі. Тому що, на перший погляд, вони здаються сірими. Так, я помилилася, вони не сірі. Вони якісь такі коричнево-зелені. Далі. В неї, в неї а, Такий пшеничний блонд волосся. Зараз ми його відкриємо, подивимося обов'язково, яка в нього прошивочка. Так, давайте по одягу. А, одяг у нас а, з двох частин. Це плаття. Зараз я від'єднаю, тому що він зафіксований ниточками. Ось тут. І там, де був наш, наше пасмо. А, так, так, зараз знімемо. До речі, а, цей аутфіт мені дуже подобається. А, ні, бачите, тут теж рука була повністю у цій бумазі. А, але я, мені здалося, що тільки одна рука повністю, а друга, що я здивувалася, а друга так. І так, ось таке плаття у неї чорно-рожеве, досить гарненьке. Я, можливо, сюди якусь ще брошечку їй зроблю. І також вона має туфлі. Вони йдуть під лакову шкіру. Ну, і всередині шкарпеточка. Зараз знімемо, подивимося. О! І ось такі, бачите, лялечки в нас теж модні. І в неї ось такі сліди, як ми зараз всі полюбляємо носити в кросівки. Е, дуже гарна лялечка. Мені дуже подобається. Нагадую, е, хто, може, забувся або хто не дивився відео про мою колекцію, е, що молд у Свеньї – це автор Сісіль Скіллі цього молда. Дуже гарнесенька вона. Зараз ми її роздягнемо, подивимося шарнірчики. А, е, дуже радує, що вона в трусиках, то є в неї білизна, а не просто голопопа. І ми це зараз це все знімаємо.
От, так. Вона шарнірна, тобто в неї згинаються ніжки і згинаються ручки. Е, є дуже багато запитань, е, чула про те, що, е, ну, що там, що там десь слабіші шарніри, е, там е, десь, ну, що погано пози. Я скажу так, що е, ляльку Gotz, е, в принципі, це не Б Ж Д лялька, так, вона шарнірна, вона її там можна виставити гарненько, все, але вона, <clears throat> щоб прям як там сиділа дуже гарно, тому що, наприклад, якщо її посадити, ну і ноги нагинати її, зараз я покажу, от, то вони будуть таку, як, ну, <clears throat> отак вони будуть сидіти. От як ще боком її покажу. О, трошки будуть розходитися в сторону. Вона не зможе тримати рівнесенько ніжки, щоб її посадити. Але щоб гарно сфотографувати, ну, це не особливо. Так, що по шарнірам у нас? А, ну, скажімо так, вона не розхлябана, а, але дуже там тугими її не назвеш, там, де ніжки. А, руки, ну, руки так, натяжка в неї середня, кажу. Вона не тіліпається, вона досить гарно стоїть. Ось я ручки за жопку її завожу, ось спереді, вона досить гарно стоїть. І ноги в сторону, коли стоїть, отак от не роз'їжджаються. Тому що якщо шарнірчик сла, ну, слабкий, то зазвичай вони отак роз'їжджаються. Непоганий. Тому що коли так, хочеться гарної натяжки, але буває, що занадто коли перетягнута лялька, то ти її теж не виставиш, тому що починаєш виставляти, хочеш гарно виставити, гарну позу, і якщо лялька перетягнута, якщо дуже сильна натяжка, то, наприклад, от руку так поставив, а вона раз і бігом отскакує, ну, стає в своє положення, тому що ну, резинка, тому що ви знаєте, що, та, що ці лялечки, вони е, на резиночки йдуть, у них м, рухливість за рахунок резинки. От, і, ну, нормально не можна поставити. А тут якраз середня, досить так гарно, нічого не роз'їжджається, нічого, ну, лялечка ось собі, як їй подобається, і вона стає, і ніжки, абсолютно гарненько. Так, зараз ми одягнемося і чи, чи зразу, ну, мабуть, зразу, одразу волоссячко вам покажу, а потім е, буду її одягати.
А, не замовляла всі. Мені всі подобаються, бо там подруга питала, чи хотіла, а чому ти там всі не хотіла би? Ну, я не знаю. Якби це був би мій улюблений молд Міла, то, можливо, окрім Свені, була б ще й Міла. А так, не знаю. Вони мені подобаються. Ну, може, з часом я їх і посилю. Я вже казала, що буду брати або те, що дуже мені подобається, або того молда, наприклад, якого у мене немає. От, Свеня мені, мені дуже сподобалась. Так, дивимося на її волосечко. Ну, по густоті можу сказати, що непогано. Непогано. Е, не ріденькі. Ну, мені подобається. Так, дивимося прошивку. Прошивочка, бачите, не ріденька, досить непогано. Е, тут, де, тут, де її чубчик, волосечка більше, на макушці тут. Е, тут на потилиці, на потилиці трошки не, так, не така густота, тобто тут густіше, тут менш густе знизу, але хороше. Прошивка гарна. Гарне волосечко, не таке, не скудне, не супер густе. Але я можу сказати, що а, супер густі, мабуть, в кудряшок. А в цих, ну, гарна прошивка. Будемо одягатися е, з нею. А мені е, дуже подобається її аутфіт. Е, тому що не всі мені подобаються гоцовські аутфіти. А тут якраз такий е, гарненький. І я можу сказати, що кольори гарно підібрані, вони їй дуже личать. Е, тому що, от якщо взяти якісь пастельні, я не пробувала, але мені здається, а ми зараз можемо попробувати. Ні, теж буде дуже так ніжно, якщо взяти якісь такі світленькі тона. Так. Е, є, я чула відгуки, що е, попадаються косі вони. Моя не коса, моя гарна дівчинка. Так, і знову я її одягла.
Така в нас розпущене волосся. Зараз ми далі поставимо. Ось така вона. Ще хочу вам поближче показати ще раз її обличчя, її оченята. Мені подобається, що в неї такий нюдовий макіяж, їй дуже личить. От, ну і кольори. Да, мабуть, мабуть, це сам, це та дівчинка, якій багато чого підійде з одягу. Вона може бути як і в якихось модних е, джинсах, е, так може бути і е, в ось такому вбранні. Е, на мене то їй не вистачає тут оброжечки. У мене є такі малесенькі для саме для лялечок купувала, то я її обов'язково сюди прикріплю. І поки що вона буде стояти в рідному одязі. Якщо Анну я хотіла переодягти, то саме цю ні, поки що я залишу її так. Дуже гарна дівчинка. Я, правда, не знаю, куди їх уже всі селить. Саме Гоцу, тому що мені хочеться, щоб вони ж були в компанії, а не ходили по, по квартирі. Так, ось така у нас краса. Відео вийшло коротеньке, але основні моменти ми з вами подивилися. Волосічко, нагадую, колір такий пшеничний блонд. Я взагалі-то по фото я очікувала, ну по промо-фото я очікувала, що волосся буде більш платинове. Ну, але ні, воно все ж таки пшеничний блонд, не платина. Але досить гарне. Так, наша свиня. Хто хоче побачити всіх лялечок, переходьте на канал до Лесі, і вона їх там порівнює, показує. Там є всі новиночки. А вам всім дякую, всім, хто був зі мною, всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. І не забувайте про наш телеграм-канал. Всім пока!